Їжачок. Заняття з ознайомлення з природою і малювання. Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найбільш цікавих і кумедних тварин – про їжака. Коли його бачиш вперше, не розумієш, як же йому живеться в такій незвичній шкірці. Живуть їжачки в листяних, змішаних лісах і степах. Також можна зустріти в парках та в межах міста. Для людини їжаки не представляють ніякої небезпеки. Злякавшись чого-небудь, їжачок згортається в клубочок, а ще різко підстрибує і шипить. Так він може налякати звіра навіть більше від себе. Це тіло їжака вкрито голками, крім черевця, волохатої мордочки і пухнастих лапок. Черевце у їжаків не захищене і ніжне, а майже прозорі вушка висовуються з колючого панцира. Очі у нього немов дві блискучі намистинки чорного кольору, але бачить він погано, а маленький витягнутий носик завжди вологий. Їжачки з'являються на світ голенькими і неколючими. Вони покриваються білими і темними голками через кілька годин, а очі відкриваються через 2 тижні. Голки швидко стають твердими, як у дорослого їжака. Вони у малюка вже можуть стовбучитися. Така захисна реакція необхідна в навколишньому середовищі, адже у них багато ворогів. Але навіть голки не завжди сприяють збереженню життя звірка. У деяких хижих птахів досить гострі кігті і потужний дзьоб. До того ж долоні у них покриті товстою лускою, і колючки їжака їм не страшні. У лисиці такі рукавиці відсутні, але їжак для неї ласа здобич. Лисиця, знайшовши колючий клубочок, обережно підкочує його до води, штовхає в калюжу або річку. Їжак обов'язково повинен розвернутися, підставивши беззахисне черевце, а лисиця його і чекала. Зуби їжака дрібні і гострі. На верхній щелепі розташовано 20 зубів, на нижній – 16. Деякі види їжаків мають до 44 зубів. Перші різці збільшені і схожі на ікла. Їжаки є хижаками. Харчуються вони комахами, вужами, равликами, мишами, жабами, малиною, суницею та грибами. Мешкають ці звірі в гніздах або укриттях, які споруджують біля дерева, використовуючи для цього гілочки і листя. Далеко від свого притулку їжак не відходить. Вдень їжачки стараються не виходити зі свого будиночка, а на полювання відправляються вночі. Як і ведмеді, їжачки наїдаються за літній сезон, щоб взимку впасти у сплячку. А при потеплінні навесні він знову починає свою життєдіяльність. Тож давайте, діти, поки їжачки не впали у сплячку, намалюємо з вами цю незвичайну тварину.
Допоможе нам у цьому
Звичайна виделочка, якою ми з вами їмо. Знадобиться нам також силуетне зображення їжачка, фарба сіра, яку можна отримати, змішавши білу і чорну фарбу, пензлик, склянка з водою. Отже, починаємо малювати. Занурюємо виделку у фарбу, набираємо і ставимо відбиток зубчиків нашої виделочки спочатку по контуру їжачка. Ось так. Одна біля одної, утворюючи колючки. Вушка намагайтеся не замальовувати, адже ви пам'ятаєте, що вушка у їжачка видно через його колючки. Коли вже всі голочки намальовані, давайте їжачкові положимо до кошика та на голочки по декілька яблучок.
Ось такий їжачок вийшов у мене. Намалюйте свій і висилайте до нас. Дякую за увагу. До зустрічі!